Позбавити зрадників України державних нагород. Відповідний указ підписав президент України Володимир Зеленський. У першому списку 34 зрадники. Це колишні чиновники, народні депутати, керівники СБУ, Генпрокуратури, артисти, релігійні та культурні діячі. Зокрема, у переліку екс-депутат Віктор Медведчук, колишній прем'єр-міністр часів Януковича Микола Азаров, російський релігійний лідер патріарх Кирило. Крім того, почесного звання «Народний артист України» позбавили російських співаків, серед яких Микола Басков, Філіп Кіркоров та українських співачок Ані Лорак та Таїсію Повалій. І більше про це рішення та юридичну процедуру я розпитаю Євгенії Кравчук, заступниці голови Комітету з питань гуманітарної та інформаційної політики Верховної Ради. Я вас вітаю, пані Євгенія. Слава Україні!
Вітаю, героям слава.
От зараз я перерахувала кілька імен, і для мене немає питання, за якими критеріями визначалися ці люди. Але якщо ми беремо узагальнено за літерою закону, от за якими критеріями будуть позбавляти людей державних нагород?
Взагалі, вся юридична база для того, щоб позбавити зрадників державних нагород, нарешті є. А Верховна Рада буквально на останньому своєму засіданні в цілому проголосувала законопроект, який став законом президента Володимира Зеленського, який якраз робить цей шлях можливим. І є, фактично він підписаний, вступив в дію одразу, і, власне, на основі цього закону президент України Володимир Зеленський видав указ, який ви цитували, про перші позбавлення цих 34 зрадників. Згідно нового законодавства, яке вступило в силу, є два шляхи, щоб позбавити державної нагороди. Нагадаю, що державні нагороди – це і там ордена, от орден Ярослава Мудрого, декого з цих зрадників був, або ж звання. От Азаров був заслуженим економістом, Медведчук заслуженим юристом, ну і так далі, тому подібне. Перший шлях – це рішення суду, яке вступає в силу, і серед однієї з санкцій можливих і буде позбавлення нагород. Суд буде направляти своє рішення до Мін'юсту і до Офісу президента України, і там оця частина про державні нагороди буде якраз друкуватися, так, щоб люди знали з сайту президента, кого позбавляють. Або ж другий шлях – це санкції РНБО, які вводяться в дію указом президента України. Саме цим шляхом і пішов президент України, коли позбавив перших зрадників нагород.
Серед них були уже ті, які під санкціями давно, як той самий Медведчук чи Азаров, або ж артисти-зрадники, так, і Басков, і Кіркоров, і Повалій, і Ані Лорак, і там, до речі, ще й Малінін був, і навіть композитор Ігор Крутой. Вони були під санкціями, відповідно, другим указом президент зміг позбавити нагород. Деякі зрадників, як от Єфремов, вперше появилися в списку підсанкційному і також були позбавлені цих державних нагород.
Але за державними нагородами це ж не тільки орден і медаль. Якщо, наприклад, це кавалер всіх орденів, то це і гроші, це доплати, це пільги. Тобто, а вони яким чином будуть зніматися автоматично?
Фактично Міністерство юстиції, коли отримує або ж рішення про санкції, або ж рішення суду, надсилає до уповноважених органів, які там слідкують за цими виплатами, чи там ІНСО, чи це пенсійний фонд, власне інформацію, що всіх виплат чи цих пільг ці зрадники були позбавлені. Дійсно, наприклад, Герой України там має право позачергово отримувати, якщо не помиляюся, там якийсь садовий участок або ж навіть квартиру.
Квартиру.
Так, і відповідно всі пільги, які пов'язані, чи грошові, чи просто пільги чогось позачергового, вони також будуть скасовані або ж після рішення суду, або ж після санкцій РНБО, які своїм указом вводить дію президент України.
Тобто повернення, наприклад, Герої України, які виявилися державними зрадниками, вони вже отримали ще тоді квартири. Чи буде підійматися питання про повернення? Тому що, наскільки мені відомо, це і не просто квартири, це квартири у Києві.
Ну, зазвичай це ж не єдина санкція, яку накладають. І у випадку рішення суду, а там є чіткий перелік статей. Це тяжкі, особливо тяжкі злочини, злочини проти національної безпеки, там фінансування тероризму, до речі, це по цій справі проходив якраз по цій статті проходив Медведчук. Це, ну, фактично заперечення територіальної цілісності української там і виправдовування окупації. І серед, ну, санкцій завжди є і додаткові, наприклад, позбавлення майна користуватися, чи там арешт майна і передачу їх в державну власність. Зверніть увагу, не так давно ще в новинах було, що Таїсії Повалій позбавили майна, там арештували всі там будинки, навіть авторські права на пісні. Тому, ну, це просто як додаткова санкція, бо дійсно дуже багато вже були під санкціями і майном вони не можуть розпоряджатися, а власне через цю лакуну в законодавстві президент не міг реально позбавити їх нагород, бо призначається ця нагорода державна указом, і от указом і знімається.
Тепер вже може.
Тепер може, і ми вже побачили на практиці, що це працює.
Пані Євгенія, дякую за ваш час і що доєдналися до нас. Це була Євгенія Кравчук, заступниця голови Комітету з питань гуманітарної та інформаційної політики Верховної Ради.
Дякую вам.